Ну, типа, це для чого? Це для якогось про- програвача, мабуть же ж, правильно? Тобто тут або е, кіно, по ідеї, або це взагалі може бути домашня зйомка, чи що, чи музика. Воїн... Why Not вісімдесят сім Killing е, Technology. Deep Purple. Що це? тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік написано. Ну, це або і вправду коштує дуже дорого, або мене просто люто на этот. Тут вообще, он дивіться, скільки написано всього. І ще ж все і на англійській написано. Прикиньте. Жесть. Просто жесть. О, тут щось. Канада. Оркестровая музыка. Белая фанбазия. Фа... Фантазія, можливо. Коропс. Ну, коротше, тут щось написано. Розовая э, ру- ру- рублинка и другие. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій год. Отак от. Ну, коротше, друзі, якщо хтось із глядачів а, шарить в цьому, ну от дійсно ви розбираєтесь в цьому, і ви можете допомогти якось це перевірити, або оцінити, або, можливо, ви це збираєте. Напишіть мені, будь ласка, ш- ну, бо, або маєте якихось знайомих, запросіть їх е, до цього відео, хай напишуть в коментарях. Я не знаю, що з цим робити. Взагалі. Продавати на O L X? Окей. А як це оцінити? Скільки це може коштувати? Чи коштує воно взагалі хоч що-небудь? Я не знаю. Ну тут вони, вони дуже важкі. Це, це реально тут кілограмів з двадцять. І знаєте, що в чому прикол? Я заказав е, в оцього поставщика двадцять п'ять коробок, якщо не помиляюся, чи щось таке. Ну, коротше, я рахував, що там має вийти чи три, чи чотири випуски по шість-вісім посилок. І я замовив у нього точно таку ж саму велику коробку. Вона прямо он стоїть, дивиться на мене.